Так.
Яка друга розмова?
Открывайте двері. Я покажу вам, яка.
Яка друга розмова?
Я покажу вам, яка буде розмова.
І Ви мені, ви мені зараз погрожуєте.
Открывайте двері. Открывайте двері, мені повинно доставити вас на пункт номер. Ви порушник.
Ви мені зараз погрожуєте, я вам покажу.
Ви порушник. Вона знімає. Хай, за- хай не знімає. Не знімать.
Ви, будь ласка, ви ламаєте вікно.
Мобільний блокпост знімати нельзя.
Це не мобільний блокпост.
Не можна ламати.
Ми за поза, ми, ми поза.
Вибачте, ми громадяни України. Ви зараз порушуєте право і залазите в нашу машину. Будь ласка, приберіть руку. Не бийте. Е, е, е. Хлопці!
Я выломаю сейчас дверь.
Ми зараз викличемо поліцію. Я зараз викличу поліцію.
Виходим.
Я зараз викличу поліцію.
Виходим.
Припиніть, будь ласка, це робити.
Открывайте. Открывайте.
Припиніть це робити.
Я припинив. Виходим.
Припиніть це робити. Припиніть це робити, будь ласка. Ви порушуєте...
Виходим, виходим.
Ви пош- порушуєте наші права згідно
Виходим.
Я, я, я не порушую жодного законодавства, я
Конституції.
Виходим. Я
не вчиняю,
Ви чуєте мене?
кажу, виходим.
я не вчиняю хуліганські дії, нічого.
Виходим.
Ви порушуєте